Вітання усім! Нехай диво станеться в вашому серці, заселиться вогник надії. Різдво — це дійсно магія, магія, яка вміє об'єднувати людей під таким знаменем віри, знаменем дива. Нехай це диво сьогодні буде тут, у цій залі. Тим більше у Франківську, тим більше на Галичині дуже добре знають, що таке коляда, що таке Різдво. І тут по-особливому ці традиції дотримані. Ви сьогодні є основа для всіх майбутніх поколінь, які прийдуть сюди.
Христос ся рождає!
Ви можете собою пишатися. Молодці!